Вітаю, друзі! 1 серпня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. За 7 днів до дати закінчення дедлайну, який Трамп відвів Путіну, Путін зробив заяву, до чого він, власне, готовий, але зробив її не сам, а разом із Лукашенком. Для того, щоб хтось йому фонив, для того, щоб йому було зручніше зараз відповідати Трампу не прямо, як офіційну відповідь, він собі викликав свого друга Лукашенка. І вони наговорили вдвох багато маячні, але нічого нового за великим рахунком не сказали. Після цього Володимир Зеленський відразу відповів Путіну про готовність зустрітися і проводити переговори про завершення війни. Максимально детально готовий вам усе розповідати, друзі. Тому з вас коментар, підписка, вподобайка і прохання долучитися до збору для 66-ї бригади. Ми вчора його оголосили. Загальна сума 115 тисяч, залишилося 40. Дякую, що ви активно долучаєтеся. Посилання на збір в описі під цим відео. А тепер детальніше про заяви Путіна, Лукашенка, Зеленського і не лише. Путін заявив, що умови Росії для припинення вогню в Україні залишаються тими самими, що були і минулого року, тобто нічого нового, так як ми з вами і прогнозували. В принципі, для нас це не новина. Путін говорить, що треба вивести українські війська з усієї території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Конкретно про це у цьому відеозверненні він не говорив, але відіслав до 24-го року, до червня місяця. Тому зрозуміло, що саме це він має на увазі. Окрім того, там прописана відмова України від вступу до НАТО і позаблоковий та без'ядерний статус України. Тобто ми нікуди не повинні вступати. Повністю підкорюватися Путіну, стати нейтральною проросійською державою, як то він дуже прагне вже впродовж багатьох років. Ну і саме для цього він розпочав широкомасштабне вторгнення в Україну. І звісно, що його апетит п'яти регіонами не закінчиться. Ми це чудово розуміємо, але на Заході намагаються цього не помічати. Путін також фактично відповів на слова Трампа про те, що він розчарований очільником Кремля. Це було показово. І каже, що стосується якихось розчарувань, з боку кого б то не було, Трампа він не називав, то всі розчарування виникають від надмірних очікувань. Це відоме загальне правило. Ну, в такий спосіб Путін вкотре послав Трампа дуже-дуже далеко, на цю хвилину Трамп йому поки що не відповів. І біля себе Путін всадив Лукашенка. Лукашенко несподівано прилетів до Путіна, вони разом молилися в якійсь там церкві, на якомусь там острові, це не настільки важливо. І також Лукашенко сказав, що нікому не вдасться поставити на коліна Мінськ і Москву. Він говорить про столицю Білорусі та Росії як єдине ціле і каже, ми повні рішучості відстояти свої інтереси. Зрозуміло, що Лукашенко забруднив свої руки в українську кров, кров українських дітей, він по-іншому, як то говорить Путін, говорити не буде. Але сказав одну дуже цікаву річ, яку не говорив Путін. І каже Лукашенко, що Росія зацікавлена у повітряному перемир'ї, щоб літаючі апарати не падали на голови людям.
Це один із варіантів того, до чого може домовитися Україна та Росія, якщо будуть продовжені переговори, чи то в Стамбулі, чи де-інде. Можливо, саме тому летить Віткофф до Москви, аби досягнути якихось хоча б мінімальних результатів у переговорах і подати це буде Трампу за можливість як якусь перемогу. Але, звісно, що основна тема переговорів між Віткоффом та Путіним буде Китай. В цьому вже сумнівів немає практично ні в кого. Ми про це говорили сьогодні із колегами детально на каналі, тому відео є із Харитоновим, Олещуком, і підсумкова програма. Друзі, переходьте, дивіться. Посилання на підсумкову залишаю вам в правому верхньому кутку. І також Лукашенко сказав, якщо Трамп хоче миру в Україні, він повинен обережно долучатися до врегулювання. Вказувати не вийде. Тобто вказівний тон не подобається ні Лукашенку, ні Путіну. Але Путін про це не говорить. Путін трішки м'якшим видавався. Лукашенко також заявив, що повністю підтримує позицію Путіна, без цього ж ніяк, щодо російсько-українських переговорів, і Білорусь завжди була і буде поруч із Росією. Але воювати Лукашенко не хоче і не буде. Лукашенко встиг розкритикувати Зеленського, який закликає Путіна до особистої зустрічі і каже, ну, в своїй притаманній манері. Він кричить: я хочу зустрітися з Путіним. Ну що ти кричиш про це? Ну підготуйся спочатку і підписуйтесь. І Трампа кличте, і Макрона, але спочатку підготуйтеся, але вони не хочуть цього. Маніпуляції, брехні і перекручування фактів у виступі цих двох старих дідів, хотів сказати по-іншому, було дуже багато. І це не ейджизм, це просто як констатація того факту, що вони вже вийшли з розуму, тому що адекватні правителі такими речами, як нині вони займаються, займатися не будуть. Вбивають дітей, а потім розповідають про те, що треба з ними миритися. І також Путін додав, що дуже позитивно оцінює переговорний процес у Стамбулі. За його словами, потрібно обговорювати кроки, необхідні для встановлення довгострокового, без будь-яких тимчасових обмежень, миру в Україні. Але умови він, звісно, свої назвав, і видання Reuters вже вийшло з матеріалом про те, що нібито Путін говорив про якісь компроміси. Я не чув, що Путін говорив про компроміси. У нього вимога єдина. Україна має вийти з 5 областей, ну і далі все по тих пунктах, як він говорив у червні 2024 року. В Україні практично відразу відреагували на заяву Путіна. Володимир Зеленський зробив заяву про те, що є бажання в Україні встановити довгостроковий мир, як то каже Путін, для цього має відбутись зустріч лідерів. І наголошує, Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала, потрібна готовність Росії. Це те, чого сьогодні домагається Україна в першу чергу. Зеленський про це постійно говорить. Путін постійно це ігнорує.
Чим закінчиться зустріч Віткоффа та Путіна, я вам обов'язково, друзі, розповім. Але не думаю, що ми побачимо якихось конкретних кроків. Єдине, на що може погодитися Путін, це почати довго розмовляти про припинення вогню в повітрі, щоб не було повітряних обстрілів, але Путін цьому не зацікавлений, тому що він активно нарощує виробництво повітряних цілей. Я ще обов'язково про це буду сьогодні говорити. А поки що про ситуацію із озброєнням, обороною і на фронті. Ситуацію, яку я вам можу розповісти, не як військовий експерт. Україна, пише видання Wall Street Journal, розгорнула наймасштабніші роботи із створення оборонних споруд за весь час війни, аби зупинити літній наступ Росії. Дуже цікавий матеріал і показовий, красномовний, де мовиться про те, що Україна будує три лінії оборони у Донецькій, Запорізькій, Харківській, Сумській та інших областях. Зводяться протитанкові рови, окопи, траншеї, ряди колючого дроту, бетонні піраміди, а також укріплені позиції для піхоти та операторів дронів. Як я сказав, йдеться про потрійний рубіж укріплень на стратегічно важливих напрямках. Українські інженери вважають, що така система оборони зможе стримати російських солдатів. Я не вважаю, друзі, цей матеріал у Wall Street Journal випадковим. Він, я впевнений в цьому, зроблений свідомо з посиланням на українських військових для того, щоб продемонструвати, що Україна готується до оборони і не збирається здавати свої території. Перша лінія будується на передовій військовими підрозділами, друга – інженерними частинами в тилу, а третя – силами цивільних адміністрацій. Суму витрат не називають, яка запланована на цей рік з міркувань безпеки. У 2024 році Україна виділила на реалізацію проекту понад 46 мільярдів гривень, це еквівалент 1,1 мільярда доларів, або це 2% від усіх військових витрат. Офіційні особи заявляють, що цього року сума значно більша, але ще раз наголошую, конкретну цифру не розкривають. Це абсолютно і правильно, свідомо робиться для того, щоб послати сигнал у Кремль, що ніхто здаватися не збирається. Росія ж планує збільшити випуск кількість повітряних цілей, які будуть запускати по території України. Цього 25-го року вони планують виробити 40 тисяч шахедів та 24 тисячі хибних цілей. Про це повідомляє Головне управління розвідки, тобто рахуйте за рік 64 тисячі цілей. Має на меті Росія виробляти 6 тисяч безпілотників на місяць у найближчій перспективі, тобто приблизно 200 штук на день. Відтак ми робимо висновок, що поки що цифра про 1000 в день безпілотників шахедів по Україні, вона малоймовірна. Але Путін не зупиняється. Нині відомо, що Росія вклала у виробництво цих дронів 3 мільярди доларів.
У найближчі 2 роки росіяни планують витратити додатково ще 1,38 мільярда доларів на розширення виробництва. В безпілотній галузі Росії нині працює понад 900 компаній, 70% з яких малий та середній бізнес. Єдине, що я додав би до цього матеріалу, що забезпечує цю роботу виключно Китай. Можливо, там і працюють якісь росіяни в Єлабузі, але зрозуміло, що компоненти до цих шахедів надсилаються з Пекіну. І Сі Цзіньпін якраз і управляє цим процесом. Захід сприймає цю інформацію як виклик, тому що на сьогодні, як ви бачите, росіяни не вкладаються в танки, броньовані машини, вони вкладаються в дрони, які фактично і роблять погоду і на фронті, і в тилу. Так само і ми маємо за ціль збільшувати виробництво дронів. Оголошуються різного роду дронові програми разом із Сполученими Штатами Америки, Данська ініціатива і навіть із Тайванем. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки повідомляє офіційно, що уклало з Raytheon Technologies контракт на суму 3,5 мільярди доларів на виробництво ракет «Амрам» та супутнього обладнання, яке буде передане Україні та союзникам. Згідно з офіційним повідомленням Пентагону, друзі, угода включає поставки для України, а також для 18 країн ці ракети, які призначені для збиття повітряних цілей. Ці ракети будуть доставлятися до Данії, Бельгії, Японії, Нідерландів, Канади, Фінляндії, до інших країн, я не буду їх перелічувати, фактично до майже всіх країн-членів НАТО, також до Ізраїлю, Швейцарії, Кувейту, Австралії, Великобританії, до багатьох країн. І, власне, це свідчить про те, що Сполучені Штати Америки не будуть відходити від НАТО, як то ми чуємо багато заяв, багато публікацій про те, що Трамп може вивести війська зі Східної Європи, але поки що на даному етапі таких рішень не передбачається. Ми детально говорили про це з колегами і сьогодні під час підсумкової програми, і рішення європейців підняти витрати на оборонку до 5%, навіть з перспективи на 10 років, суттєво заспокоїли Трампа, і Трамп буде співпрацювати з НАТО, але по своїй специфічній формулі. Він хоче, щоб НАТО більше купувало зброї в США. Ну, загалом виправдана ідея, виправдана логіка, тому що президент США або як президент будь-якої країни буде намагатися заробляти для своєї країни більше коштів. Німеччина офіційно нарешті повідомила про те, що найближчим часом поставить до України дві системи протиповітряної оборони «Петріот» після досягнення угоди зі США. І фактично Борис Пісторіус офіційно повідомляє про те, що є домовленість, що через 2-3 місяці Сполучені Штати Америки передадуть Німеччині нові системи «Петріот», а ці будуть у нас. Ймовірно, ці системи давно вже у нас, враховуючи те, що така інформація публікувалася вже неодноразово у західній пресі.
Щодо загроз, друзі, Росії, Китаю та Північної Кореї країнам Європи, про це постійно, систематично, я сказав би перманентно говорять високопосадовці різних країн Європи, членів НАТО. Нині начальник штабу Франції Тьєррі Буркхарт вважає, що за 5 років Росія може стати реальною загрозою для Європи. Раніше лунав 2027 рік. Я думаю, що невизначеність, яка була сказана очільником штабу Франції, вона свідома. На його думку, військові методи європейців повинні еволюціонувати і адаптуватися до нових умов. І також Буркхарт вважає, що США не залишать Європу. Ну, як бачите, тут думка Буркхарта і моя, в принципі, співпадають. Начальник штабу Франції покладає надію на розвиток відносин, до речі, між Францією, Великою Британією та Німеччиною. Це такі три стовпи, які, він каже, можуть стати європейським стовпом НАТО, єдиним стовпом. Ну, хочеться і дуже прагнемо, щоб так, друзі, і було, тому що треба, щоб країни Європейського Союзу брали на себе більше відповідальності за власну безпеку. До неприємних новин, які я вам, на жаль, повідомлю на сам кінець, які стосуються внутрішньої української політики і також торгівлі між Європою та Росією. Росія продовжує продавати до Європи газ. Заяви європейських наших партнерів про те, що вони будуть скорочувати постачання газу, вони розтягуються в часі. Можливо, до кінця 2027 року вони врешті-решт відмовляться від російських енергоресурсів, але це ще не факт. Сьогодні видання Reuters повідомляє про те, що середньодобові поставки газу в Європу російським енергетичним гігантом «Газпром» зросли в липні на 37% порівняно із червнем. У червні обсяги поставки були меншими через ремонтні роботи всього-навсього. Reuters пише, що експорт російського газу здійснюється газопроводом «Турецький потік» і зріс до 51,5 мільйонів кубометрів на добу в липні з 37,6 мільйонів кубометрів на добу в червні. Це на майже 5% більше, ніж в липні 2024 року, коли він становив менше 50 мільйонів кубів на добу. Я вам не буду наводити всю статистику в цифрах, щоб не перевантажувати саме відео, щоб воно легше сприймалося. Єдине, що скажу, що за розрахунками Reuters, Росія у 2022 році поставила до Європи близько 64 мільярдів кубів газу. 64, друзі, запам'ятайте. На початку 2024 року цей показник знизився до 28, але пізніше знову зріс до 32 мільярдів кубів на рік. Ну так Європа розповідає про санкції, про те, що вона готова тиснути на Росію, але продовжує закуповувати в Росії газ.
І до внутрішньої ситуації, друзі, в Україні. Сьогодні виходить матеріал у виданні The Economist про скандал із НАБУ і САП. І пишуть, що НАБУ і САП мають намір активніше переслідувати представників влади після повернення собі повноважень. Так пише видання The Economist з посиланням на джерело в антикорупційному відомстві України. Зокрема, кажуть вони, будуть активніше просуватися вже існуючі справи щодо десятків депутатів, ну і так далі. Не будемо їх перелічувати. Вони вважають, що атаку на НАБУ очолював Андрій Єрмак. Інсайдери в президентському оточенні припускають, що незаперечний авторитет Єрмака в результаті цієї історії постраждав, але, як на мене, це ще не факт. Видання також пише, що усуненням наслідків скандалу займався Михайло Федоров, якого дуже поважає Зеленський, і пишуть в кінці, що однак повернення повноважень НАБУ не усуває фундаментальних проблем. Не буду всі ці вам тези цитувати з The Economist, в принципі, ви нічого нового не почуєте. Але на завершення вам додам, як кажуть, вишеньку на тортик, але з дуже поганим присмаком. Якщо уважно читати той закон, який проголосували учора у Верховній Раді і який сьогодні набув чинності, треба звернути увагу на статтю 36, яка називається «Прокурор». Це стаття Кримінально-процесуального кодексу, яку, власне, і змінювали. І в остаточній редакції вона звучить наступним чином. Право доручати здійснення досудового розслідування іншому органу за наявності об'єктивних обставин, що унеможливлюють функціонування Національного антикорупційного бюро України чи здійснення ним досудового розслідування в умовах воєнного стану має заступник Генерального прокурора, тобто керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ну так, керівник САП є заступником генпрокурора. Або генеральний прокурор, особа, яка виконує його обов'язки в дужках. Це додали в цій статті. Тобто або керівник САП, або керівник Офісу Генерального прокурора може доручати здійснення досудового розслідування іншому органу за наявності об'єктивних причин, які унеможливлюють функціонування НАБУ. Як кажуть, от просто-напросто в останній момент внесли таку правочку, яка всіх задовільнила. І говорити про незалежність НАБУ, в принципі, не доводиться. Але всі активісти антикорупційні про це просто мовчать. Чому? Треба в них запитати. Цікава деталь, друзі, погодьтеся. Якщо ви мені не довіряєте, можете перевірити це безпосередньо на сайті Верховної Ради, там є Кримінальний процесуальний кодекс, стаття 36. Читайте. Друзі, на цю хвилину всі новини. Вибачайте, що не всі були вони добрими, приємними, але треба говорити реально, що відбувається, аби ми мали критичне мислення і не бігли за натовпом. Це дуже важливо. Саме для цього створений Центр громадської аналітики «Вежа», і саме для цього я вам і готую інформаційні огляди із моєю аналітикою і акцентую вашу увагу на найосновнішому. Дякую, що були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка, традиційно вас про це прошу. І також дуже прошу про донат.
Для 66-ї бригади. Посилання на збір в описі під цим відео, залишилося зібрати 40 тисяч. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!